Грай, око і тур. п'ятдесят п'яту за ліком міні-скульптурку, яка є композицією із трьох персонажів, урочисто презентували в Ужгороді. Козаки із відомого мультфільму, якому цьогоріч виповнилося п'ятдесят п'ять років, відтепер житимуть в альпінарії. Цікаво, що вони озброєні сучасними артефактами – джавеліном, каскою та автоматом. Скульптор Роман Мурник над бронзовою композицією працював понад місяць та наділив її символічними деталями.
Думали різні ідеї, щоб присвятити українську фігурку для українців і щоб все було пов'язано. А тут так склалося, що все в один день, День захисника і День козацтва. От, і ми вирішили, ну, деякими такими нюансами додати.
Ми вирішили на цьому камені, який є таким потужним, гранітним, міцним, таким захистом певного середовища. І ці козаки теж тим символом є, які зараз захищають, воюють, креативлять, знову ж таки, і досягають тих цілей, які ми всі чекаємо перемоги.